3700 гривень метр квадратний, робота з матеріалом. Робимо тут натяжну стелю, яка буде у нас із тканини пофарбована. Ось на такий каркасик ми робимо натяжну стелю, фарбуємо її, за стелею не з'являється пліснява, грибок. Такий будинок 100 метрів квадратних по підлозі ми робимо за 10 днів. Смета 90 тисяч гривень метр квадратний. Сміливо можна використовувати в санвузлах. Також робимо тут, бачите, зробили каркасик, чик, чик. І будемо сюди на степлер тканину пристрелювати і будемо її фарбувати. Додаткові витрати у нас на закладний підсвітильник, це 250 гривень штучка. А ось вже буде монтуватися зараз. І отака ніша під гардіну буде коштувати 1700 гривень метр погони. Тому кому потрібна натяжна фарбована стеля, звертайтесь.